В Steadyview X на екрані зверху зліва відображається статус синхронізації зображення, рівень RSSI і частота. Синхронізація зображення — це цей замочок, так званий lock. Тобто є синхронізація з відео сигналом чи немає. От зараз немає сигналу, вмикаємо сигнал, з'являється синхронізація, і цей замочок ніби як замикається. Як от пропав відеосигнал, замочок має знову відкритись, бо сигналу немає. Як зняти цю штуку з запису відео? Ми затискаємо ролик, викликаємо тим самим меню. В меню йдемо в підменю режим OSD. Ось тут саме є відображення або Lock RSSI Frequency, тобто статус синхронізації відео, значення RSSI частота, або синхронізація RSSI, або синхронізація частота, або тільки статус синхронізації. Або можна зовсім це вимкнути, натискаємо Off і Return, Return. Все, тепер цього статусу не буде в відео. Ось відео з повним набором даних. Ось тільки статус синхронізації RSSI. Ось тільки статус синхронізації частота. Тільки статус синхронізації. І, зрештою, OSD off. Без нічого на екрані.